Бойовики відкрили вогонь по мирному населенню. Сусідські війни у Дніпрі та знову дорожчають продукти. Це буде в «Событиях» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Смерть школяра під колесами авто. Трагедія сталася напередодні увечері в Подільському районі столиці. За словами очевидців, десятирічний хлопчик перебігав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Одна машина його пропустила, утім водій Кіа не встиг зреагувати і збив дитину. Від удару школяра викинуло на п'ятнадцять метрів. Хлопчик помер на місці Д Т П. Сам винуватець аварії був тверезим. На Прикарпатті фура переїхала поліцейського. Чоловік помер дорогою до лікарні. Трагедія сталася в селі Матеївці, це Коломийський район. двадцятивосьмирічний помічник дільничого Руслан Бойчук був при виконанні службових обов'язків. На дорозі Коломия-Чернівці він разом із напарниками помітив вантажний автомобіль. Машина стояла без увімкнених маячків та аварійних сигналів. Інспектори зупинилися, а Бойчук пішов дізнатися причину зупинки автівки. Саме цієї миті над'їхала інша фура, яка й збила його. Травми виявилися смертельними. У загиблого Руслана Бойчука залишилося троє неповнолітніх дітей.
Ймовірними першочерговими причинами, які ми вбачаємо, це або неуважність водія, тобто він відволікся, або те, що йому стало погано, ще будучи в машині, оскільки за наслідками він був госпіталізований з, ну, з підозрою на інсульт.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события ТВ равлик Укрнет. Режим тиші уже порушений. Перемир'я, оголошене на Донбасі з першого вересня, тільки-но почало діяти, а бойовики уже двадцять п'ять разів обстріляли позиції військових по всій лінії фронту. Про це повідомили в штабі АТО. Бойовики знову били із забороненого великокаліберного озброєння та автоматичних гранатометів по Авдіївці. Вогнем з гранатометів накрили Зайцеве, зі стрілецької зброї цілили по опорних пунктах армійців у Верхньоторецькому, Мар'їнці, Новотроїцькому та Богданівці, Старогнатівці та Павлополю. Ним їм дісталося із мінометів і танкових гранатометів. Широкине накрили із кулеметів. На Луганщині під вогнем опинилася станиця Луганська. Півміста знеструмлено, десятки будинків зруйновано. Загинула молода жінка. Напередодні потужний артобстріл бойовиків завдали, бойовики завдали по місту Щастя, це на Луганщині. Жодного влучання у позиції армійців. Військові кажуть, бойовики прицільно били по мирному населенню.
Одна із перших мін тієї ночі влучила у цей флігель. Приїхали рятувальники, намагалися загасити пожежу. Та прилетів наступний снаряд просто в житловий будинок. Його господарі виїхали з міста. За домом наглядала родичка.
Она говорит, сколько еще буду? Уже ж ни денег нету, ничего нету, находиться где-то что-то. Давайте будем при- приезжать. Ну, мы говорим, хорошо. А теперь как сообщить ей? У нее инсульта уже два было.
Евакуювалися і самі рятувальники. Кілька мін розірвалося у дворі їхньої частини. Три десятки вікон залишилися без скла. За приватним сектором, церквою і пожежним розрахунком обстріл накрив міські п'ятиповерхівки. Одна міна влучила в балкон, вибухом рознесло всю кімнату.
По толщине видно, что это приблизительно сто двадцатый миллиметр.
Галину від загибелі врятувало безсоння.
Как грохнуло, я вылетела в коридор. Начала уже задыхаться, ничего не видела уже это самое. И все, вышла в подъезд, там точно такое, ничего не видно. Ну, в подвале сидела, просидела до утра.
Не встигли сховатися й кілька мешканців цього будинку. Одну жінку було поранено.
Только выскочила, она осколок, как дави по голове. И она упала сразу.
Мы ж сразу выбежали, она затащили в подвал же. Вот. Ну и скорую вызвали.
Она скончалась там. Травмы были несовместимы с жизнью.
Місце обстрілу оглянули спостерігачі О Б С Є.
Ось тут згори я бачу, ось, бачите, сюди ввійшло, тут вийшло. Однозначно, стріляли звідти.
Жодну бойову позицію не зачепило. Військовослужбовці вважають, бойовики навмисно стріляли по мирних людях.
Били целенаправленно по э, жилым кварталам. То есть позиции В С У здесь вообще ря- рядом нет. Били с такой траекторией для того, чтобы не было понятно и для того, чтобы винить во всем Збройні силы. Именно перед первым сентября. Потому что первое сентября вроде как прекращение огня.
Жителі Щастя разом з комунальниками прибирають будинки і ремонтують квартири. І чекають на обіцяне перемир'я. З Луганської області Юлія Левицька, Антон Нечипоренко, Костянтин Слюсар, События, канал Україна.
На Житомирщині слідчий погорів на хабарі. Здирника з Коростенського відділу Нацполіції затримали працівники С Б У спільно з обласними прокурорами одразу після отримання грошей. Сталося це неподалік залізничного вокзалу. Як пізніше з'ясували правоохоронці, слідчий вимагав від місцевого жителя, а заодно і незаконного копача бурштину, вісім тисяч гривень. За ці гроші поліцейський мав не відкривати кримінального провадження проти зловмисника. Мисливець за золотом. У Черкасах правоохоронці затримали серійного грабіжника, який зривав із жінок золоті ланцюжки. Рано вранці тридцятиоднорічний черкасець вичікував дівчат, які поверталися додому, та забирав коштовні прикраси. Їх чоловік одразу продавав. За грам золота мав п'ятсот гривень. Слідство уже довело п'ять епізодів його кримінальної діяльності. Та правоохоронці припускають, швидше за все постраждалих у рази більше. Затриманому загрожує до семи років за ґратами.
Сидел во дворе, ждал, смотрел, когда идет кто-то с золотом. Дожидался, пока зайдет в подъезд, заходили и срывал. У меня был с собой нож, я нож не застосовывал.
Після скоєння е, ряду е, нападів зловмисник виїхав за межі міста і знаходився на території іншої області. Працівниками карного розшуку було встановлено місце його перебування та проведено затримання.
Із п'ятьох його поранило одного. Під час обстрілу мікрорайону Східний у Маріуполі взимку минулого року підлітки мирно тренувалися в спортивній школі. Коли прогриміли вибухи, хлопці хотіли врятуватися в коридорі. Кирила Міщенка поранило в спину. Його прооперували. Але забути про це, що сталося, він досі не може. Історію продовжать наші кореспонденти.
Мы бы были бы ранены, если бы не эта сетка. Она стекла не пропустила.
Взимку минулого року снаряди розривалися біля школи Кирила Міщенка. Він займався в спортивній секції. Разом з п'ятьма друзями намагався врятуватися, вибігши в коридор.
У нас была на мысли только одна, одна мысль – это выбежать э, от, ну, отсюда целыми.
Найстрашніший обстріл за час бойових дій на сході України Маріуполь пережив у січні дві тисячі п'ятнадцятого. В результаті тридцять одна людина загинула, сто сімнадцять були поранені. Серед них і Кирило. Осколок пробив праву лопатку дитини всього за метр від вікна. Із рваною раною хлопчик у шоковому стані сам пішов додому. Мати зустріла сина на вулиці.
Он бледный был и состояние шока. Вроде бы на своих ногах, и глаза целые. Он говорит: мама, у меня ранение.
У результаті Кирилу зробили операцію і видалили осколок. А після потрібно було відновлювати моторику правої руки і приймати заспокійливі. Але грошей у Олени Міщенко немає. Медикаментами та реабілітацією Кирилу допоміг штаб Ріната Ахметова. двадцять один день він оздоровлювався в санаторії Слов'янська.
В реабилитационном центре с ним также работал психолог. Э, Ну и, конечно же, восстановиться перед началом учебного года.
Я очень благодарна за поддержку, за помощь и материальную, и в лечении. Очень помогли. Я не знаю просто, как бы мы без этой помощи.
Сольові ванни, ароматерапія і фізичні навантаження – все це дозволило дитині заспокоїтися і прийти в себе.
Он спокойнее, да. Мне понравилось очень. Он даже и осанка у него изменилась. Он более как-то сутулился.
На сьогодні в рамках програми «Реабілітація» штабом Ріната Ахметова оздоровлено сорок сім дітей. Щоб отримати допомогу, потрібно зателефонувати на гарячу лінію, адже штаб Ахметова готовий підтримати кожну поранену дитину на сході країни. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, Оксана Корчма, Євген Якунін. События, канал «Україна».
Справжня сусідська війна спалахнула в Дніпрі. Із Донецька переїхав чоловік і почав будувати собі дім. Та землі раптом стало замало, тож наклав око на сусідню ділянку. Хазяйка продавати не хоче і скаржиться. Через це її залякують.
Тетяна Невінчина у власному будинку без турбот прожила понад півстоліття, допоки у неї не з'явився новий сусід. Чоловік розпочав будівництво та вирішив розширити його межі. Запропонував старенькій продати йому ділянку.
Но мы не согласились. И поэтому пошел весь скандал. Угрожали: и спалим, и побьем.
Невдовзі погрози почали частково здійснювати. На цих кадрах, знятих камерою відеоспостереження, видно, до будинку під'їжджає мікроавтобус, з нього виходять кілька чоловіків та починають бити хлопця, хазяйчиного онука.
Меня ударили сначала в правую часть, э, нижнюю, в челюсть. Я развернулся, я увидел, как меня бьет э, охранник Юрий. И потом они, с- ну так вот уже со слов, дальше я знаю, что это сын его, они меня повалили на землю и начали бить ногами сзади.
Після побиття хлопця ледь не збили машиною. Тепер він може пересуватися лише на милицях та потребує тривалого лікування. У поліції ж з'ясували, бійку дійсно зчинив охоронець будинку бізнесмена.
Охоронець також звернувся до жовтневого відділення поліції з заявою про те, що йому були спричинені тілесні ушкодження, однак це не підтвердилося.
Чому погрожують та нападають на сусідів самого бізнесмена, дізнатися не вдалося. На дзвінки той не відповідає, а ось його прораб запевняє, до побиття причетні інші люди.
Этот человек к строительству и ко мне лично не имеет вообще никакого отношения. И я боюсь, что я с ним даже не знаком.
Старенька боїться, що сусід на цьому не зупиниться, тож охороняти її будинок взялися місцеві активісти, допоки поліція не знайде винних у побитті її онука. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгилов, События, канал «Україна».
Історичний політ. Уперше за півстоліття на Кубу прибув прямий пасажирський рейс зі США. На борту сто п'ятдесят пасажирів. Разом із ними міністр транспорту Сполучених Штатів, чиновники та численні репортери. Вилетів борт із Флориди і приземлився у Санта-Кларі. Це центральна частина клуби, Куби. І вже невдовзі таких рейсів буде по триста на тиждень. Без червоної ручки і домашніх завдань на вихідні. Від сьогодні стартує реформа шкільної освіти. Почнуть із молодших класів. Що зміниться у звичних уроках і що заборонять робити, Ірина Камінська розкаже.
Чотири тисячі батьків, вчителів та науковців взяли участь в онлайн-обговоренні змін до освіти, аби нарешті змінити застарілі радянські норми. Відтепер вчителі самостійно визначатимуть кількість годин для вивчення нової теми. Домашні завдання не задаватимуть на вихідні, свята та канікули. Аби першокласники не боялися помилок, їм дозволять писати олівцем. Виправляти неточності червоною ручкою вчителям заборонили. Заборонили педагогам і оголошувати оцінки молодших школярів у класі та на батьківських зборах. Із літератури прибрали вивчення творів півсотні радянських письменників, натомість додали сучасних авторів. А от перевіряти техніку читання на швидкість відтепер не будуть.
Таблицю множення школярі почнуть вивчати з другого класу. Таблиці віднімання та додавання в межах десяти не потрібно буде заучувати на пам'ять. Вивчати іноземну мову стане цікавіше. Нові слова вчитимуть за допомогою віршів, пісень та відеоматеріалів. На уроках фізкультури стане більше рухливих ігор та оздоровчої гімнастики. А звичного з радянських часів шикування не буде. Перебудовувати шкільну освіту будуть за європейським зразком. І на це піде не один рік. Ірина Камінська, Олександр Мироненко, События, канал «Україна».
Восени на українців чекає нове подорожчання продуктів. У зоні ризику молоко, м'ясо і навіть хліб. Економісти зростання цін пояснюють новими тарифами на електрику і девальвацією гривні. Що подорожчає найбільше, а які товари залишаться тієї ж вартості? Кореспонденти «Событий» проаналізували.
Відсьогодні електроенергія знову дорожчає більше ніж на чверть. Експерт каже, вона наче локомотив, потягне за собою ціни на товари і послуги.
Енергоресурси – це обов'язкова складова собівартості будь-яких товарів чи послуг.
Страшніше за подорожчання енергоресурсів – падіння гривні. Хоча причин для нього нема, запевняє Новак.
Експортно-імпортний баланс. Він у нас позитивний. Другий фактор, який формує курс, це платіжний баланс. Він у нас також плюсовий, плюс майже півмільярда доларів. Державний борг також не тисне на курс гривні.
Але гривня, попри це, падає. Нацбанк знизив офіційний курс на сорок три копійки. В обмінниках за долар просили двадцять шість і вісім, а в бюджетній резолюції, що є такою собі чернеткою майбутнього державного кошторису дві тисячі сімнадцять, урядовці вже передбачили двадцять сім гривень дві копійки за один зелений. І це не межа.
На жаль, ризик, що курс може бути вище двадцяти семи до кінця року, ну, достатньо високий. Є два прогнози: двадцять сім, вище тридцяти. Вибирайте любе.
Відтак, навіть якщо долар здорожчає на одну гривню, це одразу ж позначиться на цінниках імпортних товарів – від пального до електроніки і побутової техніки. Але страшного стрибка не буде, адже на ринку надто висока конкуренція. Суттєвіше можуть піднятися у ціні дешеві харчі, як імпортні, так і вітчизняні.
Доходы людей не повышаются, и, соответственно, на продукты питания сможем потратить еще меньше, и таким образом мы будем покупать еще больше дешевых продуктов питания. А это придет к тому, что как раз самые недорогие продукты питания и увеличатся в цене больше всего.
Молочка, м'ясо, яйця, хліб, макаронні вироби та олія. За підрахунками фахівця, подорожчають у вересні від п'яти до семи відсотків. Така ж доля буде спіткати борщовий набір. А гречана крупа може скинути ледь не третину вартості. Алла Чиж, Ігор Захаров, События, канал Україна.